І тоді виникає питання, виходить, бути віруючим страусом та сіллю землі – це сумісно чи ні?
Точно ні.
Це несумісно. Тому Господь каже, що завдання проповідувати до краю землі. І далі він продовжує, він каже, чотирнадцятий вірш, «Ви світло для світу». Зверніть увагу, знову, не просто собі десь щось підсвітити там і все. Витягнеш голову з піску і вже ніч буде, підсвітити собі, щоб бачити, куди там іти далі. Ні, він каже, ви світло для світу. Не можна сховати міста, що стоїть на горі, і не запалюють світильника, аби поставити його під посудину, але ставлять на свічник, щоби світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який на небесах. Чим мають займатися віруючі? Вони повинні надати смаку сенсу життя на цій землі. Вони повинні зберегти життя на цій землі, щоб не було цього загнивання, цього божевілля, гріха, і ви світло для світу. І вони повинні світити, щоб дійсно цей світ і люди, вони чітко бачили дійсно, де біле, де чорне, там, де темрява, де світло, де сатана, а де Бог. І це головне завдання, щоб віруючий завжди міг сказати, це сатанізм, а це Божа воля.